Сьогодні у нас з вами особлива добірка, бо я довго не знала, як її назвати, щоб нікого не образити з цих серіалів, з авторів, з акторів і так далі. Хоча ні, декого можна. Проте я так і не змогла дібрати влучну назву цієї добірки. Тож, якщо у вас будуть варіанти для цього, ви можете написати в коментарях, бо мені здається, що моя назва, вона не відображає суть всього того болю, який я пережила при перегляді цих серіалів. Я не знаю, то ваше щастя чи моє прокляття, але я подивлюсь всі серіали за вас і для вас. І навіть старезні серіали, які припали пилом років, я підніму, обтрушу, дістану ві ейч ес, якщо ви розумієте, про що я, і буду йорзати на стільчику від крінжі при їх перегляді. І сьогодні в нас саме та добірка серіалів, відзнятих у дев'яності, які я особисто дивилась усі, тобто вони для мене були в той момент особливими. І з цією добіркою у нас з вами є тільки два варіанти. Не дивитись ці серіали, щоб не псувати про них пам'ять, бо то ж святе, то наша юність чи наше дитинство. А зараз вони виглядають, м'яко кажучи, не дуже. А хоча ні, здається, навіть у нас з вами тільки один варіант, бо я вже їх переглянула, ну, наскільки в мене вистачило сил. І готова оголосити свій вердикт.
І я офігів, Валера. Я офігів.
Як же це все зараз сприймається інакше і далеко не в гарному ключі. Тож, якщо ви не збирались їх дивитись, то це вірне рішення. Ніколи їх не дивились, теж непогано. Все ж ризикнете їх переглянути, то я вас попереджала, і я це вже зробила. І я залишилась незадоволена.
Виглядає зараз це дуже дивно.
І наголошую, що моя думка суб'єктивна. Мої відео носять розважальний характер, а моя мета – вберегти вас від перегляду того, що може вас засмутити та попсувати згадки про минуле. Ну, звісно, якщо ви теж весь цей список дивились, як і я. Тож домовляємось ностальгувати в рамках цього відео і не ризикувати своїм часом та спогадами. Це не означає, що серіали погані, просто їх час пройшов, і язик не повертається їх зараз похвалити. Добірку серіалів дев'яностих, які, на мій погляд, непогано виглядають і зараз, ви можете переглянути за посиланням, яке буде зверху. А ми ж сьогодні з вами несемось на хвилях іспанського сорому та ностальгії. Тільки спочатку зробимо нашу вже традиційну розминочку. Підписуємось на канал і ставимо вподобайку, пересилаємо це відео в сімейний чат, чат будинку, чат сусідів і підтримуємо будь-який довірений збір. А якщо у вас раптом такого ще немає, то в описі є посилання на фонд «Зубаті Лобати», з яким я разом донатом і серцем з моменту їх існування. Я вам довіряю, думаю, що ви це все виконали. Тож тепер погнали!
Щоб якось систематизувати серіали, я їх впорядкувала за рейтингом ай ем ді бі. Від е, типу найгіршого до типу найкращого з гірших. І поки готувалась до запису, в серіалу v i p рейтинг впав з чотирьох та п'яти до чотирьох та двох. Тобто аж настільки він прекрасний. Сюжет розповідає про Валері Айронс, Памелу Андерсон, власне. Це проста дівчинка, яка працює продавчинею хот-догів. Одного дня вона випадково рятує життя знаменитості і її приймають за бодігардиню-професіоналку. Разом зі справжніми охоронцями вона створює агенцію під назвою v i p, що розшифровується як Valerie Irons Protection. Вони вступають у важке трудове життя, сповнене чудового гумору, це без сарказму, там гумор дійсно чудовий, небезпек і пригод. І от з небезпеками і пригодами є питання. Тому що зараз пригоди виглядають нецікаво, ефекти погано, сюжет одноманітно. Ну, до жартів питань найменше.
Go. Uh-huh. She's up there. Huh? Yeah. What?
I'm not really dressed for this.
Деякі серії виглядають так, ніби знімали на скору руку, або так і не вдалося зробити вдалі дублі і лишили як є. Тож можна помітити, як іноді рука е, чиясь допомагає акторам, то мікрофон знімальної групи з'являється в кадрі. І це дуже помітно, і це наче й лінь було вирізати. Надмірне використання зеленки та слоумо теж здешевлює серіал, хоча задумка була непоганою – висміяти та довести до абсурду детективні серіали. Проте один маленький плюсик я все ж таки знайшла, окрім Памели Андерсон, прекрасна жінка, обожнюю її. Тут досить багато молодих знаменитостей, яких можна зустріти. Джефрі Дін Морган, Марк Геміл, Єва Мендес, це, якщо що, дружина Райана Гослінга. Я сама цього до вчора не знала, бо особливо не цікавилась, хто в нього дружина, а в неї хто чоловік. А в пошуковику одразу це видає як найголовніший факт всього життя. І навіть можна зустріти молоденьких Діа Норріса та Брайана Крестона. Досить таки цікаво спостерігати за тим, як відомі актори грають головних, а частіше другорядних персонажів у різних серіях цього серіалу. Проте краще все ж подивитись якісь їх інші роботи. Бо в цьому серіалі сто дев'яносто шість серій по сорок п'ять хвилин, це в нас вісім тисяч вісімсот двадцять хвилин, а значить сто сорок сім годин, а значить шість з хвостиком днів відбірної дивини. Я не впевнена, що вам потрібно витрачати такий довгий проміжок вашого життя на цей серіал.
Наступний наш серіал – це «Поліцейські на велосипедах», від якого я просто в дитинстві шаленіла. Це кримінально-драматичний серіал про групу поліцейських із департаменту поліції Санта-Моніки, які патрулювали на велосипедах на пляжах Санта-Моніки та затримували дрібних злочинців. Такі собі рятувальники Малібу на колесах. Це шоу було особливо популярним в Європі, в Україні, в тому числі Франції, проте не набуло такої популярності в США. Я не знаю, чому і як, але це шоу дуже сильно врізалось в пам'ять. Ті Сі, Корі Макнамара, Кріс Келлі, Віктор Дель Торо, Ентоні Палермо, Бобі Круз. Я думаю, що якщо ви дивились цей серіал, то, мабуть, не тільки в мене при появі цих персонажів приємна ностальгія розливається по тілу. А що це вічно літо, пляжі, океан. І робота, де ти на лісапеді катаєшся по місту з напарником і розмовляєш про все на світі. Ну хіба це не цікаво було? Зізнавайтесь, ганяли на велику і вдавали себе полісменів? Ми так. І в нас була тільки одна маленька проблема, що ніхто не хотів бути злодюжкою, тож екшену в нас е, не було. <laughs> Все, що в нас було, це тільки спостерігання, що там сусіди на городі роблять, та катання по вулиці туди-сюди. Ой, вибачте, патрулювання вулиці туди-сюди. Класно було, але зараз це виглядає як суцільні розмови про сімейні проблеми, про особисте і зовсім трошечки наші герої зайняті роботою. Акторам однозначно жирний плюс і костюмерам, які вигадали ці чарівні біленькі поло та шортики. Але давайте вже рухатись далі. Найтмен. Це серіал, який базується на одноіменному коміксі від Marvel, в центрі сюжету якого саксофоніст Джонні Доміно Мет Макколм. Після удару блискавкою він отримує здатність виявляти злі думки злих людей, а також не спати. За допомогою свого друга вченого Релі він стає супергероєм у масці, найтменом та бореться зі злочинністю. Він має куленепробивний одяг, який дає йому можливість літати, маскуватися та випускати лазерні промені з лівого ока. Прекрасні актори, досить цікавий сюжет. Але як це зараз виглядає погано, окрім саксофону на фоні та в заставці. І, до речі, таке ж враження було в глядачів дев'яностих, бо шоу ледь-ледь продовжили на другий сезон. Ну і потім поспіхом закрили. І хочеться сказати словами одного з коментаторів на ай ем ді бі. Ну, і я налаштувався, щоб побачити щось дуже смішне. І не був розчарований. Я сміявся так, що аж щоки зводило, і ледь не впав у кататонічний стан. Лише тоді я поволі зрозумів, що це ж мала бути серйозна науково-фантастична драма. Дурний я.
Але мені навіть не смішно стало, а якось так сумно, тому що люди старались, люди знімались, підібрали класну музику. Така була задумка. Ех! Але варто і відзначити, що цей серіал відкрив дорогу багатьом іншим серіалам і показав, що люди вже втомились трошки від Спайдермена, від Бетмена. Ну, потім, якби, Нолан показав, що і Бетмен може бути крутим, ну, а потім далі зараз показують, що всі можуть бути крутими. Але цей серіал хоч якось розбавив величезний список старих і одноманітних персонажів супергероїв. Вокер техаський рейнджер – це досить таки дивний серіал, де в центрі сюжету сержант Кордел Вокер, рейнджер із Далласа, який віддає перевагу кулакам, бійкам більше, ніж вогнепальній зброї. Як і більшість персонажів Норріса, він миротворець, який застосовує силу лише за необхідності і проти поганців. Серіал є одним із небагатьох, дія яких відбувається в штаті Техас, і знімався, власне, він там же. А багатьох місцевих жителів залучали до зйомок в якості статистів. Тоді це була така екзотика бійок, ковбойського духу, самого Чака Норріса та моралізаторства. Аж дух захоплював. Але зараз, якщо і є бажання, то може краще переглянути Волкер двадцять першого року з Джерардом Падалекі. Хоча там теж не особливо гарні рейтинги, тож самі вирішуйте, чи взагалі торкатись всієї цієї історії. Я не знаю, чесно, як я згадала взагалі про цей серіал. Точніше, я про нього і не могла забути. Це мексиканський серіал, який розповідає про Есмеральду, сліпу і дуже бідну дівчинку, яка живе зі своєю мачухою. Вона зустрічається з Хосе Армандо, молодим лікарем зі знатної родини Пеньяреаль. Він мав одружитись, але після зустрічі з Есмеральдою все летить шкереберть. Став лайк, якщо тебе відправляли на літо до бабці, і ви з нею ділили один телевізор на двох. Точніше, як ділили, просто доводилось дивитись її серіали. Але якщо чесно, він і тоді виглядав занадто наївно, і мені здається, що аби не перетин цих двох всесвітів літа та бабусі, то я і не знала про цей чудовий серіал. Але то були такі чудові і милі сімейні моменти, коли ми обідали разом з бабусею, обговорювали сюжет. І зараз я не впевнена, що без магії дитинства цей серіал взагалі працює.
В нашому попередньому огляді згадували серіал «Лессі», тому що цей серіал досить таки популярний і знімається він досить давно. І досить багато людей дивились екранізацію серіалу та фільмів про Лессі, тому що їх було досить таки багато. Якщо ми беремо версію саме дев'яностих років, то історія там розповідає про те, як Карен Кебот повертається до свого рідного міста Гудзон Фолс, штат Вермонт, зі своїм сином Тіммі. Там вона керує ветеринарною клінікою, а Тіммі, її син, знаходить собаку Колі. Він називає її Лессі, і вони потрапляють у всілякі пригоди та неприємності. Насправді для мене було величезним відкриттям, що Лессі є, була і буде. Адже її шлях як книжного персонажа починався ще в тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році, а от перший серіал вийшов у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. І останній на сьогодні фільм про Лессі був відзнятий минулого року, цього я не знала. Але сюжети всюди схожі. Мила дитина, мила собачка, пригоди цієї милоти, дитини та собачки. Можливо, серіал мого дитинства виглядає дійсно старувато, але от свіжі версії, я вам скажу, досить непогані. І навіть є мультсеріал про Лессі. Теж начебто виглядає цікаво. Кобра одинадцять. Як я обожнювала цей серіал, який розповідав про вигаданий відділ дорожньої поліції, де головні герої двоє поліцейських, які разом є командою Кобра одинадцять. Завдання цього відділу, перш за все, розкривати злочини та ловити зловмисників. Використовуються в серіалі типові елементи жанру екшен, тому регулярні погоні, перестрілки, вибухи та кулачні бої постійно в кадрі. І не поспішайте з висновками, що чого це я тут не рекомендую передивлятись цей серіал, адже там такі колоритні персонажі й неповторні аварії. А все просто, тому що штампують його так, наче завтра в Німеччині не прийде ніколи. І поки ви будете старе передивлятись, то все нове пропустите. Ви що, на підказку не звернули увагу? Знову, для кого ми їх проставляємо? Серіал налічує вже сорок сім сезонів і триста шістдесят п'ять епізодів по п'ятдесят хвилин, а то й по півтори години. І поки ми з вами тут розмовляємо, можливо, вони в цю секунду продовжують знімати серіал. Хто зна. Того, якщо ви захочете передивитись увесь цей серіал, то рахуйте, що це перший крок до перегляду всього «Доктора Хто», Стартреку, а там вже і до Санта-Барбари недалеко. Тож споживайте такий контент. З цікавістю, але і з обережністю.
Dared to challenge their power, Hercules, Hercules possessed a strength the world had.
Серіал про Геракла розповідає про міфічного персонажа одноіменного, який за допомогою свого найкращого друга Ілая вирушає в численні пригоди, допомагаючи людям і вбиваючи міфічних монстрів, використовуючи свою силу напівбога. Все, що стосується Геракла, це взагалі одна з моїх улюблених тем. І цей серіал був не виключеним, тому що я обожнюю грецьку міфологію. Я просто обожнювала його. Але зараз, не в образу знімальній групі, цей серіал виглядає, наче він зістарівся швидше, ніж потрібно було. Декорації наче картонні, другорядні персонажі часто просто кривляються. В бійках Геркулес настільки крутий, що всі самі б'ються об його кулаки. А графіка, ну це прям біч дев'яностих. Навіщо її взагалі додавали? Вона і тоді особливо не вражала. Ну а зараз тим паче це виглядає не дуже. І давайте не будемо зупинятись на цьому серіалі надовго, тому що так, це культовий серіал, так, ми дивились його, бо він раніше дійсно був неймовірно крутим. І, як на мене, навіть трошечки цікавішим за Ксену, але це на мене. Але оця дряхла хрінь, я маю на увазі головного героя, його ж вже закенселили всі, хто тільки міг. Бо, бачите, йому то Шаламе не такий, то Білі Портер не такий, і феміністки якісь йому не такі, і він про це розповідав. Потім йому здалось мало зашкварів, і він виступив про те, що не потрібно допомагати Україні. Тобто його закенселили всі, хто тільки міг. Тому при перегляді я так і не змогла абстрагуватись від всіх тих заяв, які він робив. І, як на мене, це ще один такий штрих до портрету, до цього серіалу, чому я його не рекомендую і сама не хочу дивитись. На жаль, тому що в дитинстві він мені дарував дуже круті емоції, але більше, ніж дві серії я не змогла осилити. Ксена – принцеса воїн. В минулому Ксена була безжальною вбивцею, армія якої спалювала і грабувала села, вбивала людей. У своїх перших двох появах у телесеріалі «Дивовижні мандрівки Геракла» Ксена зображена лиходійкою. А в третьому вона приєднується до Геракла, щоб перемогти воєначальника Дарфуса. У власному серіалі Ксена майже кожен епізод оповідає про нову пригоду, в якій вона прагне спокутувати провину за своє темне минуле, використовуючи свої бойові навички, щоб допомагати людям. Фірмова зброя Зени – чакрам, але вона також регулярно використовує меч і володіє ним бездоганно.
Xena!
Власне, з цього серіалу вся добірка й почалась, бо минулого літа я хотіла поринути в той казковий світ мандрів, ностальгії, дитинства та передивитись Ксену. І не змогла, чесно. Я її пам'ятаю крутою, захоплюючою, неймовірною. А зараз цей серіал виглядає карикатурно. Наче це пародія якась на мої прекрасні спогади. Це однозначно найефектніший, найцікавіший, най-най-най-най-най серіал мого дитинства. Але зараз він не створює ось ту магію, яка була. І найголовніше, що тут багато, багато бойових сцен, в яких втрачене відчуття загрози і напруги. Вороги мляво нападають по одному і самі ще й потім падають, зручно мостяться на землю. І від цього просто неможливо абстрагуватись, бо сцен таких досить багато в сюжеті, і виглядають вони, як же вони погано виглядають. На жаль, на жаль, бо я дійсно обожнюю цей серіал. Я обожнюю цих акторів. Я обожнюю ті емоції, які нам дарував серіал. Але зараз їх немає. Вони зіпсувались. І вершина нашої неймовірної добірки – це «Дикий Янгол». Оригінальна назва цього серіалу – це «Хоробра лялька». Серіал розповідає про те, як у багату родину Федеріко Ді Карло потрапляє юна сирітка, вихованка церковної парафії на ім'я Мілагрос. Її народження сповнене загадок. А тут виявляється, що й ця сім'я ховає купу таємниць від зовнішнього світу, а також один від одного. Я довго змінювала добірку, куди ж його все-таки додати, бо як би там не було, але хвилями ностальгії він таки огортає. І в українському перекладі від ка один це просто неймовірні емоції.
Припини, відпусти мене. Ти бачив, що вона зробила зі мною?
Хвойда твоя дупа.
Бачиш, ти став таким самим вульгарним.
В дев'яності це був справжній прорив і свіжий ковток повітря з цікавим гумором, з героями, з легкістю. Ну, на той момент так здавалось. Але все ж, навіть якщо зараз ми на секунду абстрагуємось від історії з Орейро, як вона бігала в кокошнику по Запорєбріку до двадцять другого року, бо вона все ж таки запостила декілька постів «Зупиніть війну», вона окреслила свою позицію, і найголовніше, що вона в Запоребрік наче й не поверталась, ну, допустимо, допустимо. Дякувати тут їй нема за що, але ну, важливо зазначити, що вона висловилась. Але повертаємось до самого серіалу.
Його в тому числі й дивились через Орейро, бо вона була ну дуже гарненькою дівчинкою, дуже миловидною, і серіал здавався легким, цікавим, неординарним, в тому числі через неї, бо вона дарувала ось цю легкість. Але зараз цей серіал раз на п'ять хвилин приблизно викликає відчуття якогось сорому, недолугості, якихось таких змішаних неприємних емоцій, тому що багатіїв хотіли висміяти, але вони якраз виглядають зараз нормальними, вони найбільш адекватні. І плюс до того, це найбільш пропрацьовані персонажі, які важко, але трансформуються. Міллі ж хочуть показати як чесну, милу, принципову, але вона плете інтриги, обманює, краде, хоча постійно каже, я нічого не краду, і постійно краде. Кидається на людей з кулаками. Її персонаж взагалі не розвивається. І ще ця жахлива гра в футбол. Це її улюблена гра, в яку вона абсолютно не вміє грати. Тож важко пояснити, звідки в неї цей фанатизм, звісно, якщо вона тільки не грабіжник віскі. До речі, непоганий фільм про грабіжника віскі, подивіться. А ще, що мене найбільш роздратувало, це романтизація аб'юзу, домашнього насилля та токсичних стосунків. Ну, як для комедії, мені здається, що це взагалі не смішно. Зараз це навіть боляче дивитись, що нам це нормалізували, що нормально один на одного в стосунках піднімати руку. Нормально один проти одного плести якісь інтриги, якщо ти любиш цю людину. Що це таке взагалі? Що ми дивились? Хоча музика, локації, самі персонажі викликають приємну ностальгію, але ось ці перелічені ложечки дьогтю, це навіть не ложечки, це бочка дьогтю. Вони не дають розслабитися і отримувати задоволення. Зникла легкість при перегляді, яка була в дитинстві. Її просто вже немає. Тож переходимо до висновків, і їх особливо не буде, бо я вже здебільшого розповіла про свої враження. І я розумію, що в складні часи нам хочеться хоч на хвилинку повернутися в безпечні часи, коли було легко, коли було просто, коли ми збирались разом з друзями перед телевізором. Або коли ми обговорювали улюблені серії на перервах, коли ми прогулювали школу, щоб переглянути якісь серії улюбленого серіалу. Але, але, але ці серіали, на жаль, не дали мені відчуття того безтурботного дитинства. Можливо, я просто не вмію абстрагуватись, а іноді треба вміти це робити, розслабитись, відключити всі думки і просто згадати, як то воно було, коли ми були малі.
та дивились це з захопленням. А я поки пішла собі стирати пам'ять після карколомного тижня перегляду цих серіалів, щоб трошки стерти назавжди про них спогади. Тож нагадую, що це моє особисте враження. Якщо у вас воно сходиться зі мною або не сходиться зі мною, пишіть в коментарях. Можливо, якийсь серіал, на ваш погляд, сюди потрапив незаслужено. Теж давайте все обговоримо. А можливо, я забула якийсь серіал, який теж нам дуже подобався в дитинстві, але зараз краще його ніколи не переглядати і повертатись до нього тільки подумки і згадувати приємні моменти. Дякую, що сьогодні долучились до перегляду, що розділили ці півгодинки зі мною. І до нових зустрічей. Пока-пока! Я пішла збирати для вас щось новеньке і цікавеньке.
I think your time in this life is over, Xena. Again?